Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео буде для тих, хто прагне виростити на своїй ділянці смачну, корисну і красиву моркву. Здається, не потрібно ніяких знань, але буває посіяв насіння, а морква виростає маленька, кривенька, корінців бічних багато, смак не дуже. Отож поспілкуємося, поділимося коментарями про вирощування цієї чудової культури. Я сію різні сорти моркви – ранню, середню, пізню. Сію для себе, сію для ринку. Сію ті сорти, які на моїй ділянці дають врожай, їм підійшов ґрунт і ті умови, які я створюю. Звичайно, цікавлюся новими сортами і гібридами, випробовую їх теж. Але якщо щось нове сію, то в невеликій кількості, бо не факт, що даній моркві підійде той ґрунт і ті умови. З ранніх сортів я вирощую ступіцьку і лагуну, сорт і гібрид. Лагуна – це ультраранній гібрид, який чудовий для ринку. Готові коренеплоди вже можна споживати на 60-65 день. Гарно росте в піщаних ґрунтах і в чорноземах. Але якщо ґрунт занадто важкий, бажано при посіві вносити в рядочки торф або тирсу, тому що коли потім викопуєш цю моркву, вона може тріскати в ґрунті, наскільки вона хрустка і соковита. Насіння мають прекрасну схожість, коренеплоди самі наростають рівні, гладкі, насичено оранжевого кольору, можуть бути довжиною 18 і навіть до 20 см, в діаметрі до 3-4 см, вагою 180 грам, може бути й 200 грам. Морква смачна, соковита і солодка. Прекрасно транспортується, має хорошу лежкість. Насіння, правда, цієї моркви досить дороге, але воно вартує, тому що завжди є гарний врожай. Ступіцька – це сорт ранньої моркви, але вже її вегетаційний період 90-95 днів. Насіння набагато дешевше, як лагуни. Ну і, звичайно, ця морква теж врожайна, але якщо розглядати смакові якості, то лагуна таки краще. Ступіцька морква любить пухкі, легкі, родючі ґрунти, і на відміну від лагуни, в важких ґрунтах коренеплоди не будуть мати такого гарного вигляду. Самі морквини яскраво-оранжевого кольору, щільні, соковиті, середня маса може бути 100-150 грам, довжина може бути до 12-15 см. Даний сорт стійкий до захворювань, не тріскається при дозріванні і не схильний до цвітіння. Так як він годиться для ранньої продукції, тому і підлягає недовгому зберіганню. У мене він зберігається до лютого березня.
З пізньостиглих сортів мене гарно дають врожай Дарина, Цідера, Корал. Найкраще себе показала Дарина. Коренеплоди великі, циліндричної форми з округлим кінцем. Довжина може бути 14, 16 і навіть 20 см. Сама морква хрустка, соковита, солодка, темно-оранжева м'якоть, гарно зберігається до весни. Морква найкраще дає врожай на легких таких піщаних, можуть бути піщано-глинисті, на помірно вологих слабокислих ґрунтах. І, звичайно, ділянка має бути сонячна. Якщо ґрунт занадто важкий, то я не рекомендую цю моркву сіяти. Коренеплоди не виростуть великі, буде і не досить негарний вигляд, і плюс не будуть такі смакові якості, які би ця морква нам дала на хороших ґрунтах. Цідера – середньопізній сорт, вегетаційний період 140-150 днів, виробник Чехія. Циліндрична форма даної моркви, довжина коренеплоду 16-18 см, верхня частина без зеленого забарвлення. Смачна, соковита, має чудову стійкість до високих температур, стійка до борошнистої роси. І плюс володіє великою кількістю бета-каротину. Підходить для споживання в свіжому вигляді, для переробки, з неї виходить досить смачний сік. Гарно росте на пухких та легких ґрунтах, кислотність яких 6,0-7,0. Якщо ґрунт буде забитим та важким, коренеплоди будуть дрібні та сухі. І ґрунт має бути багатим на елементи живлення. Сподобалася мені морква Корал. Це пізньостиглий урожайний сорт. Вегетаційний період 140-150 днів. Коренеплоди конусоподібної форми. Можуть мати довжину від 18-20 см, можуть бути й менші, а маса від 80 до 200 грам. Яскраві, хрумкі, щільні, з великим вмістом каротину. Це морква для довготривалого зберігання. Високий врожай дає на легких ґрунтах з глибоким орним шаром і помірним зволоженням. Якщо на 1 метр погони висіяти 20 морквин, так, щоб ширина міжряддя була 45 см, то зберемо гарний врожай моркви. Вона, коли проріджена, то виростає досить велика. Цього року хочу спробувати на своїй ділянці висіяти моркву Віта Лонга. Це середньопізній сорт. Посію її на ділянці, де легкий ґрунт, і на важких ґрунтах для порівняння. Цей сорт себе гарно показує на легких ґрунтах. Вегетаційний період 100-115 днів. Самі коренеплоди конічні, помаранчевого кольору. Можуть бути розміром навіть і 25, і 28 см. І вага теж різноманітна, навіть від 90 до 300 грам. Морква має вирости досить велика. М'яка, щільна, з великим вмістом каротину, стійка до розтріскування. І прекрасна морква для тривалого зберігання. Буду вирощувати і покажу для порівняння.
По рекомендації буду сіяти ще такий пізній сорт моркви, як Долянка. Невибагливий, стійкий до захворювань, виробник Польща, вегетаційний період 150-155 днів. Морква без серцевини з високим вмістом каротину. Самі коренеплоди великі, рівні, конусоподібні, до 20-25 см, вага може бути від 80 до 200 грам. Не розтріскується, дуже добре зберігається, навіть 6-7 місяців. Сорт стійкий до стрілкування, фузаріозу і морквяної мухи. І на завершення випробуваний гібрид на всіх ґрунтах – це морква Канада, популярна морква. Гібрид з смачними коренеплодами, врожайна, незалежно від регіону, типу ґрунту, пристосована до посушливого регіону. Морква полюбляє суглинні, піщані, слабокислі ґрунти, гарно росте й на важкому чорноземі. Так і вона в мене росла. І минулого року в нас було досить спекотно. Я її посадила, підлити регулярно не було як, зате морква виросла досить величенька і смачненька. Вегетаційний термін 135 днів. Плоди конічної форми з помірно загостреним кінчиком. Довжина може бути 18 см, навіть і 20, а вага від 100 до 200 і буває навіть 250 грам. Дуже смачна, солодка морква, яка прекрасно зберігається і найкраще зберігається зі всіх сортів і гібридів. Ті сорти і гібриди, які добре родять, буду їх вирощувати. А які вперше купила насіння на пробу, буду сіяти в невеликій кількості, щоб побачити, який будуть вони давати врожай на моїх ґрунтах. Вибираю по характеристиці ті сорти, які врожайні на всіх типах ґрунтів. І хто сумнівається, яке насіння собі купити з ранньої чи пізньої моркви, я рекомендую, спробуйте з ранньої ступицьку, недороге насіння і дасть хороший врожай, а з пізньої таки варто собі посіяти моркву Канаду. Всім бажаю придбати собі якісне, хороше насіння, вдало посіяти все, мирного неба над головою, спокою в душі. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!